На годиннику 19:52 до приміщення будинку культури у Мошнах із донькою Дашею заходить остання виборчиня Мар'яна Остапець. Завжди довіряє доньці вкинути бюлетень в урну, каже жінка.
Вважаю за потрібне віддати свій голос, щоб достойно вибрати кандидата. Щось краще, щоб було. Надіюся, що в нашому регіоні якісь зміни будуть на краще. Хотілося б, щоб було краще.
Із 1881 виборця вчора проголосувала 401 особа, каже голова дільничної виборчої комісії Вікторія Бойправ. Таку кількість називає малою і пояснює, чому.
Можливо, з захворюванням, ну, тільки таким.
Серед 29 спостерігачів та журналістів цю дільницю відвідало троє кандидатів у нардепи, каже секретар Віта Сенчак.
Це Владислав Голуб, це Сущенко Роман і це Степанець Іван. Вони не голосували, вони просто прийшли, як мають на це право кандидати.
Закриття дільниці о 20:00 відзначають гімном України. Голова дільничної виборчої комісії Вікторія Бойправ оголошує підсумкове засідання. Секретар комісії Віта Сенчак починає рахувати виборців, які проголосували. А далі невикористані бюлетені мають погасити. У Мошнах це роблять сокирою по черзі двоє парубків.
Багато не проголосували.
Член комісії Ольга Дудник говорить, робимо це для того, щоб ці документи більше ніхто не використав.
Ми завжди цим, бо дуже гарно ним. Чух-чух-чух, швидко.
Далі члени виборчої комісії сувають шість столів, розкручують саморізи на урнах і починають діставати документи.
Чуть-чуть попустіть, щоб нам підняти її. Отак.
Усі бюлетені складають та починають підрахунок голосів. Із 401 бюлетеня є зіпсовані.
8 недійсних бюлетенів.
Ярко виражений протест народа.
Сущенко, кого?
Давай, сюди.
Сюди.
Підрахунок голосів тривав до 23:00. Потім всі бюлетені за кожного кандидата складають окремо у спеціальні конверти, їх повезуть на ОВК у Золотоношу. Спостерігачка Людмила Попко говорить, за весь період волевиявлення та підрахунку голосів порушень не виявила.
Все проходило спокійно, врівноважено. Ну, були деякі нюанси по цьому, ну, це ж волевиявлення. Як людина захотіла, так вона й поступила своїм бюлетнем.
Членкиня виборчої дільниці Ольга Дудник 18 років працює на виборах. За цей період, каже, нині явка найнижча.
Ну, мабуть, виборцям вже надоїло ходити на вибори, що вони дуже часто в нас проводяться. І може через те, що багато кандидатів, 25 осіб, все ж таки зачимало. Я заходиш додому, це до людей приходиш, а вони кажуть, ми не знаємо, за кого голосувати. Вони мені всі не подобаються.
За словами жінки, ось ці три урни для голосування знову зберігатимуть у приміщенні будинку культури до наступних виборів у селі.
Повинно 4 бути, ну колись поламалася одна, та так і не дали нам.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.